Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. У вівторок, двадцять восьмого лютого, окупанти знову обстріляли Херсон. Зруйновано будинки. Двоє людей загинули, ще один отримав поранення. Внаслідок влучення снаряду поблизу житлового будинку в обласному центрі загинув чоловік. Ще одного мешканця, який потрапив під обстріл селища, намагалися врятувати медики, проте його травми виявилися смертельними. Поранення отримала жінка, її вже прооперували. В Херсоні та околицях пошкоджено будинки, лінії електропередачі, газопровод, тепломережа, автотранспорт, повідомили у Херсонській обласній прокуратурі. Угорський лоукостер WizzAir офіційно скасував усі рейси повітряного сполучення з Молдовою. Авіакомпанія аргументувала своє рішення ризиками безпеки у повітряному просторі. Цю інформацію підтвердило управління цивільної авіації Молдови.
Літаки «WizzAir» припиняють літати до столиці Молдови Кишинів із чотирнадцятого березня. Керівництво авіакомпанії уважно стежить за безпечною ситуацією в Молдові і постійно підтримує контакти з різними місцевими та міжнародними органами влади, щоб забезпечити найвищий рівень безпеки авіаперевезень, повідомили в компанії «WizzAir». Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко у програмі «Про головне» уточнив Олені Астрахович, що найближчим часом не виключено ризику провокації Росії у невизнаному Придністров'ї для дестабілізації ситуації в Молдові.
Якщо ми розцінюємо бойовий потенціал незаконних а, військових формувань так званої П М Р, а також миротворчого контингенту так званого Російської Федерації, який знаходиться в Придністров'ї, то їх а, ударний потенціал значно вищий, аніж у армії Молдови. Вони можуть здійснити а, досить швидко захоплення а, аеродрому Миркулешти. Чому саме його? Пояснюю, тому що це вихід на Бельці, це а, вихід на Фелешти. А чому саме по цій лінії? Це відрізати, щоб а, повністю північну частину Молдови від центру, від центральної. А, щоб з північної частини, з північного кордону не відбувалося якоїсь підтримки з боку Збройних сил України, наприклад, як варіант. Тобто, щоб північ був відрізаний повністю.
До стабілізації ситуації «WizzAir» призупинить польоти до Молдови. Кишинів – єдиний аеропорт цієї країни, куди літає лоукостер. Нагадаємо, що авіалайнери компанії літали з Кишинева до Будапешта, Праги, Відня, Лондона, Барселони, Риму, Мілана, Болонії, Венеції, Гамбурга, Берліна, Дортмунда і Мемінгена.
В Одеському регіоні стартувала весняна посівна на два тижні раніше, ніж в інших регіонах України. Вже вдруге кампанію проводять за умов воєнного часу. За рік сфера сільського господарства адаптувалася до реалій, в яких вимушена існувати, заявляють у профільному департаменті обладміністрації. І робочий процес відносно стабілізувався. Вже засіяно дві тисячі гектарів гороху із запланованих тридцяти. Також у планах аграріїв засіяти чотириста тисяч гектарів соняшником та сто п'ятдесят тисяч гектарів кукурудзою. Крім того, за повідомленнями фахівців, завдяки теплій зимі у регіоні покращився стан озимих посівів. Подробиці дізнавалися кореспонденти «Граду».
Друга весняна посівна воєнного часу стартувала. Одеська область за традицією на аграрній передовій, каже директор профільного департаменту обладміністрації Алла Стоянова.
Друге весняну посівну у воєнний час. Посівна розпочалася. Ми маємо вже на сьогодні засіяно більше двох тисяч гектарів гороху. Ми, як сонячний регіон нашої України, завжди починаємо першими на два тижні, ніж інші регіони. І з цим можна сказати, що ми е, отримуємо перше сонце і закладаємо перше зерно в землю.
У департаменті уточнюють і в цілому про плани весняної посівної кампанії у регіоні.
Зараз ми почали сіяти горох, і по ярих культурах буде чотириста тисяч гектарів соняшнику, сто п'ятдесят тисяч гектарів кукурудзи. Гороху планується біля тридцяти тисяч гектарів, ну і там інші культури, соя, ярий ячмінь, яра пшениця – це маленькі цифри.
Також в області продовжують дозрівати озимі культури.
Взагалі-то ми маємо сімсот шістдесят тисяч гектарів зернових і зернобобових культур, з яких двісті двадцять тисяч гектарів – це ячмінь, п'ятсот сорок тисяч гектарів – це пшениця. По технічним культурам ріпаку ми маємо сто сорок тисяч гектарів.
Наприкінці року через посушливу осінь стан озимих культур залишав бажати кращого, визнає фахівець. Однак на даний момент ситуація покращилася.
На сьогодні ми маємо озимі культури, стан відмічається вже більш як задовільний. Наприкінці року опадів було недостатньо і культури були в стані шила. І завдяки тому, що ми отримали теплу зиму, у нас така аномальна ситуація, якщо чесно, в цьому році, тому що ми маємо вже кінець лютого, а культури щойно отримують кущення.
Щодо майбутнього врожаю озимих культур фахівці дають загалом оптимістичний прогноз, але відзначають, що багато залежатиме від погодних змін.
Нинішня весняна посівна кампанія порівняно з минулим роком відбувається у досить спокійній обстановці, констатують чиновники. Аграрний сектор адаптувався до військових умов. Налагоджено нові ланцюжки поставок та шляхи експорту продукції. За словами фахівців, таких труднощів, як були навесні двадцять другого року, вже немає.
Не вистачало дійсно, більше не вистачало і паливно-мастильних матеріалів. Ми всі пам'ятаємо ці черги шалені. Зараз в нас інші черги, це вже в порти, тому що ми вже налаштували нові ланцюги, вже знаємо, куди експортувати, куди вивозити. Тому в цьому сенсі психологічно ця посівна, вона є більш такою стабільною. Але найлегшою посівною це була осіння посівна, тому що аграрії мали власне насіння, це ячмінь і пшениця, власна селекція, власних постачальників. А весняна посівна – це завжди переважно імпортне насіння, кукурудзи, соняшнику, яке потребує додаткових обігових коштів.
З основних проблем у сільгоспсекторі цього року брак кадрів, зазначає Алла Стоянова. Але незважаючи на труднощі, що виникають, аграрії налаштовані на позитив.
Запаслися паливо-мастильними матеріалами, насіннями, добривами, людським ресурсом. Але з цим на сьогодні теж дуже важко, але ми на своєму рівні впроваджуємо бронювання для того, щоб забезпечити аграрний сектор людськими ресурсами.
В аграрному секторі цього року продовжують діяти програми державного фінансування та підтримка західних партнерів.
Програма п'ять сім дев'ять в цьому році її буде продовжено, кредити пролонговують, є допомога Європейського Союзу. В цьому році буде продовжено дотацію на один гектар в розмірі три тисячі сто гривень. Буде продовжено дотацію на одну голову В Р Х в розмірі п'ять тисяч триста гривень. Тобто нехай аграрії слідкують за Державним аграрним реєстром. Буде повідомлення, куди, коли буде старт цієї програми в цьому році.
Навіть з урахуванням усіх дотацій фінансування у сфері сільського господарства за умов війни залишається недостатнім, констатують у департаменті. Водночас вітчизняний аграрний сектор продовжує забезпечувати продовольством не лише Україну, а й увесь світ.
Не вистачає обігових коштів для того, щоб впроваджувати на сто відсотків, як це аграріям потрібно, свою виробничу діяльність. Ми знаходимося в умовах обмежених ресурсів і людських, і матеріальних, але аграрії відповідальний дуже сектор, і вони розуміють, що кожен гектар, кожен сантиметр має бути засіяно, і тому всі налаштовані однозначно на успішну посівну і на найближчу перемогу.
Постачання української пшениці зерновим коридором країнам з продовольчою кризою, як і раніше, в топі національних та міжнародних ЗМІ. Одеські фахівці Центру стандартизації, метрології та сертифікації беруть активну участь у лабораторних дослідженнях зернової сировини. Дивіться далі у репортажі.
Тут, у випробувальному центрі ка пе «Одеса стандарт метрології» проводять комплексні дослідження зразків для визначення якості продукції. Багато випробувань проводяться на продуктах харчування та сировини.
Перевірка якості зерна є обов'язковим етапом перед відправкою його на зберігання або експорт. Щоб визначити придатність сировини, враховують фізико-хімічні, біологічні та технологічні характеристики. У лабораторії інструментальних методів випробувань цей зразок зерна на високоточному обладнанні перевірятимуть ще дві години.
Ми займаємося е, визначенням тяжких металів. Е, Проводимо дослідження на е, приборі атомно-абсорбційної спектроскопії. Визначаємо такі елементи, як свинець, кадмій, ртуть, миш'як, мідь, залізо, олово, нікель.
У лабораторіях випробувального центру зерно перевіряють на зараженість шкідливими організмами, вологість, засміченість. Також вивчається свіжість, абсолютна вага, доброякісність зерна. У різних країнах норми та системи стандартизації якості відрізняються, але також є поширені мікробіологічні дослідження та міжнародні класифікації сировини.
Зерно, це кукурудза, це насіння соняшника, насіння рапсу. Визначаємо як якісні показники, тобто вміст жиру, домішок, вміст білку, протеїну, а також вміст, остаточний вміст пестицидів, гербіцидів, мікотоксинів.
Дозріле зерно має певну форму, колір, розміри та інші показники. Це еталонна пурка – пристрій для визначення натури зернових культур, що є важливим параметром обсягу для завантаження зерна на судно для подальшого експортування.
І повірка саме цих пурок стала дуже важлива, коли запрацював зерновий коридор, і потрібно брати проби, потрібно бачити, яке зерно відправляється. От завдяки такій еталонній пурці ми порівнюємо пурки замовника з нашими. Має бути кілограм. Ну, звертаються майже всі наші компанії, хто займається зерном, це Іллічівський зерновий термінал, це Боріваж, А Д М, ну і ряд інших.
Для проведення досліджень у випробувальний центр може звернутися кожен, як окремі аграрії зі своїми зразками сировини, так і великі зернові компанії. Перевірити можна як якість продукції, та й точність експлуатаційного обладнання.
Наші повірники здійснюють повірку та калібрування засобів вимірювальної техніки, які використовуються для визначення якості зернової продукції. Це і аналізатори зерна, це і вологоміри, і ваги, і інше обладнання.
Протоколи випробувань видаються українською та англійською мовами. Дослідження випробувального центру проводяться відповідно до вимог національних та міжнародних стандартів. Результати Одеського регіонального центру стандартизації метрології та сертифікації визнають у понад сімдесяти країнах світу.
Смертельна пожежа на Одещині. У селі Валентинівка Березовського району повністю згорів приватний будинок. На згарищі рятувальники виявили тіло п'ятдесятирічного господаря. Причини займання та загибелі людини з'ясовують слідчі та експерти.
А в Одесі пожежу гасили у шістнадцятиповерховому будинку на вулиці Небесної Сотні. Пожежні підрозділи працювали за підвищеним номером виклику. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що у паркінгу спалахнули кабелі, гума та сміття. Через сильне задимлення співробітникам Де Ес Ен Ес довелося працювати в апаратах для захисту органів дихання та зору. Пожежу швидко загасили. Загиблих та постраждалих немає, повідомили у регіональній службі порятунку.
Намагалися перевезти наркотики під виглядом косметики та ліків. На поромній переправі на Одещині затримали наркодилера. Спробу перевезти наркотики через кордон викрили на поромному пункті пропуску Орлівка-Ісакча. Підозрілі капсули та пакунки знайшли у сорокадворічної пасажирки рейсового автобуса Київ-Батумі, повідомили в облполіції. Жінка пояснила правоохоронцям, що везе мазь для тіла та ліки, які вона замовляє у невідомого чоловіка через один з месенджерів. Експрес-тести показали, що це замасковані марихуана та метадон. Речові докази направили на експертне дослідження, а жінку затримали. Їй загрожує до восьми років ув'язнення. Боротьба зі стресом. Для підтримки тонусу нервової системи та відновлення необхідно переключити увагу, радить лікар-невропатолог. Корисно розпочати займатися творчістю чи спортом. Це сприяє тренуванню пам'яті. Живопис, наприклад, допомагає переносити свої переживання на полотно, додатково активізуючи дрібну моторику, стверджують фахівці. Далі докладніше у нашому матеріалі.
Стрес та тривога є частиною природньої реакції організму на небезпеку. А через рік життя в умовах повномасштабної війни українці постійно перебувають у стані хронічного стресу. І це має деякі наслідки, розповідає лікар-невропатолог десятої міської лікарні Ірина Антонова.
Во время стресса в нашем организме вырабатывается гормон кортизол и нейромедиатор адреналин, вот, а также дофамин. И во время, э, в, в этот период у человека возникают следующие симптомы: чувство страха, тревоги, беспокойства, учащенное сердцебиение, позывы к мочеиспусканию, чрезмерная потливость и еще ряд синдромов.
Існує думка, що нервові клітини не відновлюються, але це не так, каже фахівець. І в нашому організмі їх понад мільярд. Існує безліч способів відновлення. Один із них – переключити себе на інший вид діяльності.
Будь то занятия спортом, аэробикой, физическая нагрузка, Лепка, рисование, живопись, танцы, изучение английского языка или любых видов языков.
Під час занять творчістю чи спортом покращується інтелект, пам'ять, увага. При виборі заняття варто покластися на свій внутрішній голос, радить лікар.
Самое главное, что дать нагрузку на мозг, потому что наш мозг как тело атлета. Если мы не будем работать над ним, то мозг может атрофироваться.
Живопис як один із способів відновити свою нервову систему. Почати можна з малювання того, що зараз відчуваєте чи переживаєте, радить фахівець. Можна виплеснути на полотні і негативні емоції, але буде ще краще, якщо зобразити позитив.
Некоторые ученые считают, что негативные мысли тоже надо изображать. Я сторонница того, что раз человек хочет переключить свое сознание на что-то позитивное, то, конечно, надо что-то доброе, светлое, э, яркие цвета, положительные эмоции отраженные. Мне кажется, что так будет лучше.
При малюванні навіть тренується і дрібна моторика, додає Ірина Антонова. І чим дрібніша моторика, тим більше нейронних зв'язків виробляється.
Доказано учеными, человек берет в руки или карандаш, или кисть, у него уже вырабатывается масса новых нервных клеток и нервных образований, которые способствуют, которые начинают работать, способствуют улучшению работы мозга, повышению интеллекта, психики, критики, памяти, внимания.
Для відновлення організму в стресових ситуаціях найкраще обрати заняття, які розвиватимуть і дрібну моторику теж. Окрім малювання, це може бути ліпка, гра на музичному інструменті тощо. Можна спробувати почати писати про свої відчуття на папері.
В Одесі під колесами автомобіля загинула жінка похилого віку, яка переходила дорогу в недозволеному місці. У темряві водій легковика не одразу помітив пішохода та не зміг вчасно зупинитися.
Аварія сталася близько восьмої вечора на вулиці Сьомій Пересипській. вісімнадцятирічний водій Nissan Qashqai збив жінку, яка переходила дорогу в невстановленому місці. Від отриманих травм шістдесятичотирирічна одеситка померла у лікарні.
За добу в Одесі сталося чотири Д Т П із постраждалими, травмовано пішоходів та водіїв.
На проспекті Шевченка під колеса Бе Ем Ве потрапила жінка, яка перебігала дорогу в невстановленому місці. Постраждалу госпіталізували. На перехресті вулиць Святослава Ріхтера та Спартаківської водій на автомобілі «Hyundai» збив велосипедиста, який рухався пішохідним переходом. Потерпілого госпіталізували. Також на нерегульованому перехресті вулиць Катерининської та Успенської сталося Д Т П за участю трьох автомобілів. Один із водіїв отримав серйозні травми. Його забрала швидка, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
В Одесі з другого березня відновиться рух автомобілів вулицею Приморською від Митної площі до військового узвозу. Цю ділянку кварталу було перекрито після початку повномасштабного вторгнення наприкінці лютого двадцять другого року.
Однак на відкритій ділянці буде дозволено лише транзитний проїзд машин, повідомили у профільному департаменті міськради.
З другого березня поточного року заплановано відновлення дорожнього руху по вулиці Приморській на ділянці від Митної площі до військового узвозу. Але хочу зазначити, що режим руху на даній ділянці дороги буде здійснюватись у транзитному режимі. Тобто, що це значить? Це стоянка, парковка, зупинка заборонені.
Також на відкриту для руху ділянку Приморської вулиці не пропускатимуть пішоходів. Дотримання правил забезпечать патрульні військової служби правопорядку.
Рятувальники приходять на допомогу не лише людям, а й беззахисним тваринам. На Одещині врятували собаку, який потрапив у глибоку яму. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в Ізмаїльському районі в місті Рені собака впав у яму і не може звідти сам вибратися. За лічені хвилини рятувальники прибули на місце виклику і за допомогою драбини дістали бідолаху з трьохметрової пастки цілим і неушкодженим, розповіли в регіональній службі порятунку. Початок цього тижня видався у прямому сенсі бурхливим, повідомляють астрономи. У понеділок на Землю обрушилася потужна магнітна буря. У тому числі через це багато хто міг відчути проблеми із самопочуттям. У березні, за прогнозами фахівців, космічна погода постійно впливатиме на мешканців Землі за рахунок особливого розташування планети відносно Сонця.
Понеділок в Одесі видався нельотним. Весь день був туман та сильний дощ. Багато хто відчував проблеми із самопочуттям. Їх могли спричинити перепади не лише метеорологічної, а й космічної погоди, повідомляють астрономи, оскільки цими днями на Землю обрушилася сильна магнітна буря.
Она была вызвана мощными вспышками, которые проходили на Солнце двадцать пятого — двадцать шестого февраля. В ночь с, с воскресенья на понедельник началась мощная магнитная буря, достаточно редкое явление, которая продолжалась в течение всех суток понедельника и продолжилась уже и на вторник, но уже в меньшем, меньшей активности.
Магнітні бурі певним чином впливають на основні органи людини, зазначає вчений. Насамперед, це серцево-судинна система.
Приход частиц потоков плазмы приводит к сильным деформациям магнитосферы, которая, между прочим, нас защищает от солнечной радиации, но колебания магнитосферы приводят к колебаниям магнитного поля Земли, но это в итоге мы с вами, мы, каждый человек, это тоже такая некая система, кровеносная система, токи у нас пробегают по, в организме, имеется в виду кровяные потоки, которые являются, в общем-то, очень чувствительными к разного рода таким внешним воздействиям.
Сьогодні наукова спільнота вчиться передбачати космічну погоду так само, як і звичайну. Прогнози стають дедалі впевненішими, каже Михайло Рябов.
Сегодня летают два космических аппарата прямо вблизи Солнца. Мы можем видеть буквально в упор, что происходит на Солнце во время этих активных явлений и процессов. Поэтому все такого подобного рода явления отслеживаются, поскольку каждая вспышка на Солнце сопровождает, может сопровождаться выбросом облака, облака плазмы. Но надо, Земля наша все-таки маленькая, и чтобы наша попало это облако в нас, как говорится, надо еще это, <laughs> чтобы такое много еще обстоятельств произошло.
Реєстрація магнітних бурь проводиться, зокрема, і в Одесі. Найближчого місяця, за очікуваннями астрономів, вони відбуватимуться все частіше. Сонце не дасть мешканцям Землі нудьгувати.
Приближается уже начало марта, а в марте есть такой замечательный день весеннего равноденствия. Это месяц, вокруг когда происходит как раз наибольшее количество различных магнитных бурь вследствие положения Земли относительно Солнца таким, что на нашу Землю влияет одновременно активность и северного, и южного полушария нашего вот светила.
Михайло Рябов пояснює, ми живемо в період росту сонячної активності. Згодом вона проявлятиметься дедалі більше і неминуче позначиться і на житті людини.
Человек всегда находится, как говорится, на прямой связи с космосом. Мы даже находясь на Земле, посредством нашего магнитного поля ощущаем все вот те волны, которые идут нам от, от космоса, от Солнца. Вот, и мы являемся частью Вселенной. Мы не отгорожены ее никакими перегородками. Она нас сидит с вами.
Магнітну бурю неозброєним оком не побачиш, але є у космосі і приємніші сюрпризи, які можна спостерігати просто на небосхилі. Сьогодні одесити, піднявши ввечері погляд догори, можуть помітити дві яскраві точки. Це зближуються Юпітер та Венера.
Надо сказать, что тут и Луна присутствовала в конце февраля, она была рядом с этими планетами, но она быстро движется, она уже ушла, покинула это место на небе, а вот Венера с Юпитером сближаются.
Зближення цих двох планет, за словами вченого, явище досить рідкісне.
Заканчивается как бы сезон очень замечательной видимости Юпитера, который нам радовал в течение фактически всей зимы. Он постепенно сейчас все раньше и раньше заходит, уходит на дневную сторону Земли, а вот Венера наоборот, все лучше и лучше видимость, поэтому вот они как бы пересеклись вот на своих дорогах звездных.
Перший день весни Юпітер і Венера зійдуться максимально близько.
В ночь первого на второе число марта планеты сблизятся буквально на расстоянии меньше диска Луны, меньше полуградуса. Приглашаю приходить в планетарий, послушать рассказ о Венере, лекцию и показ, и посмотр Венеры на звездном небе.
Когда есть ясное небо, в планетарии обязательно лекция сопровождается просмотром звездного неба.
Побачити блискучу пару на небі можна і без телескопа, просто неозброєним оком. Планети стають помітними, як тільки починає темніти.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.